Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя – один із найбільш славних і давніх закладів вищої освіти України. В 2025 році ми будемо відзначати великий ювілей 220 років з часу заснування нашого навчального закладу. Ми активно готуємось до цього, але разом з тим, шануючи наші традиції, наше славне минуле, ми дбаємо про майбутнє, про якісну підготовку здобувачів вищої освіти на трьох рівнях – бакалаврському, магістерському та докторантському. Університет цінує надбання своїх попередників, але ми активно рухаємось вперед. Маємо активну співпрацю з європейськими і американськими університетами, стажування студентів і аспірантів за кордоном. Надаємо можливість активно, творчо розвиватися нашим студентам. Ми маємо секції, маємо творчі колективи, маємо літературну та театральну студії, багато чого цікавого, що може розбавити і урізноманітнити ваше студентське життя. Студентське життя найкраще і, мабуть, найбільш яскраве, яке лишається в пам'яті кожної людини, хто здобував вищу освіту в університетах. Тому ми створимо комфортні і якісні умови, а також надамо можливість, здобувши освіту в нашому університеті, мати успішне майбутнє. Ми раді будемо бачити вас. Ми справді один єдиний великий дружній колектив викладачів, співробітників і студентів. Чекаємо вас в стінах нашого університету. Звичайно, в умовах повномасштабної війни важко говорити про якісь надзвичайно яскраві моменти, які є в нашому житті, оскільки ми усі об'єдналися для спільної мети перемоги над нашим спільним ворогом. А разом з тим, ми тішимося, що у 2023-2024 навчальному році ми змогли відкрити аудиторії і лабораторії нашого університету для студентів і аспірантів, які навчалися в офлайн форматі. Ми провели цілу низку дуже потужних національно-патріотичних, виховних, творчих, спортивних заходів загальнодержавного, регіонального і місцевого значення. Серед них змагання з волейболу, футболу, дзюдо, самбо, великий за представництвом творчий конкурс музичного мистецтва, хореографічного мистецтва, куди долучилися сотні здобувачів і дітей з усіх куточків нашої багатостраждальної держави. Ми відтворюємо і відновлюємо наш університет, дбаємо про комфортні умови, а головне безпечні умови, які ми створили впродовж минулого року. Це дуже важливо – зберегти життя кожного українця, студента, аспіранта, співробітника, викладача, тому що ми всі майбутнє цієї держави. Тому віримо в перемогу, рухаємось вперед і розбудовуємо наш університет і нашу державу. Плани на наступний навчальний рік, звичайно, ми десь проговорювали на всіх рівнях і студентським самоврядуванням, і з вченою радою, і з ректоратом, яким має бути освітній процес, які заходи ми маємо провести, щоб спільно виковувати силу українського духу в наших здобувачах. І, звичайно, цей навчальний рік припадає на початок ювілейних подій, які будуть в нашому університеті в 2025 році. Тому будемо докладати всіх зусиль, щоб зробити університет ще більш привабливим, яскравим, і щоб після нашої перемоги ми дійсно могли святково відзначити 220-річчя від часу заснування нашого університету. Звичайно, ми плануємо відкрити нові спеціальності, нові освітні програми, і вступ на них вже планується влітку цього року, і ми очікуємо нових студентів в стінах нашого університету. Ми будемо створювати той комфорт, який в нинішніх надзвичайно складних воєнних умовах можна створити для кожного з вас. Повірте, рік буде справді цікавим і насиченим на всілякі події, які очікують вас в стінах нашого університету. Тому запрошуємо долучитися до нашої родини і разом провести наступний навчальний рік. Дякую. Успіхів вам і до перемоги!